Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні о п'ятнадцятій дев'ятнадцять ми маємо повню. А повня – це завжди найемоційніший день місяця. Всесвіт дає нам можливість подивитися, чого ми досягли, зробити висновки, от з, як мінімум з дванадцяти, з двох тижнів прожитих. Це результат, це момент істини, це кульмінація. Ну і, звісно, емоції через край у всіх. Тому емоції, не піддавайтесь емоціями, а керуйте ними. Уникайте скупчення збуджених людей, провокацій. Ну що ж, подивимося. Карта дня для нас. Король Пентаклів. Взагалі чудово. На дні колоди. А, на дні колоди диявол. Все ж таки провокації будуть. Але чудово, що в нас, ну, одне з таких найнеймовірніших поєднань, найспокійніша реакція. Король Пентаклів, виважена і доросла. Ну ж, диявол, земні блага, так, спокуси, все, чого забагато, все, чого занадто, це такий перегиб. Коли чогось забагато, це вже залежність, це вже, це вже результат, який досягнув диявол. Спокусив, надурив, пообіцяв, і ви повірили, ви спокусилися на це, так? Кожного свої земні блага, так? Тому і спокуса в кожного, для кожного своя. І саме диявол буде спокушати вас тим, що для вас має цінність, важливість, на що вас можна спокусити. Ну, але ж пам'ятаємо, так, що все в наших руках. Дивіться, як мені взагалі тут дуже подобається е, зображення диявола. Капкан. Я його бачу, я розумію, я розумію наслідки, а, і мій вибір – встромити туди руку, ногу, голову чи ні. По дияволу ж е, можна і провести гарно час. Можна, ну, от, наприклад, якщо це випивка, так, коли ми випиваємо там, в мінімальній дозі, то це гарний настрій. Коли забагато, то ну, це вже наслідки.
Тобто це ж може бути і легкість, і флірт, і пристрасть. І от коли воно на грані, тоді диявол, він не шкодить. Тому контролюйте свого диявола, який буде нашіптувати. Це, знаєте, це як роздоріжжя, перед яким ми стоїмо, коли один ангел нашіптує: не, ну, будь обережний, не йди, не ризикуй, будь уважний, а другий: давай, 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 йдем, йдем, ризикнем, та йди попробуй. А хто тебе тримає, хто тобі забороняє? Та таке трапляється тільки один раз в житті, такий шанс. Тобто ось, і залежить тільки це від вас. Ну, але ми маємо короля пентаклів, дорослу виважену енергетику, не лицаря, не пажа, взагалі дитячу, а король. Це дорослий чоловік сорок п'ять плюс. Тобто це або людина така, яка е, візьме вас за руку і скаже, пояснить, зупинить, захистить, е, підтримає. Стихія земля, так? Телець, Діва, Козиріг. Вплине на вас, допоможе ресурсами, фінансами, порадою, підтримкою. Бо люди землі, вони такі, вони вміють заземлити, приземлити, вони дуже такі адекватні, дуже спокійні, раціональні. Він вас, вас може стримати. Ну, а можливо, він вас буде спокушати, ну, хоча швидше вогонь спокушає. Ну, хоча, хто його знає. Але мені швидше відчувається це як енергія, яка буде нас стримувати, отака раціональність, розу-, зрозумілість, аналіз, розумність. Так? Тому що король, як я вже сказала, це дуже доросла і виважена енергія, коли ми все прораховуємо, все зважуємо, думаємо, оцінюємо ризики, оцінюємо цінності, оц-, ну, все прораховуємо, оцінюємо. Бачите, тут тримає в руках пентакль, так, так, ну, добряче його тримає, що він не ви-, в-, вискочить, не вислизне в нього з рук і так собі все моніторить, думає, прораховує, споглядає. Тобто саме ось така спокійна, раціональна і р-, ем, розумна енергія нам допоможе прорахувати або стриматись, або, ну, вирахувати ризики, варта, не варта. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати.
Що нам допоможе? Ой, двійка кубків. Супер. Чудова це підтримка. Тому що двійка кубків – це партнерство, це емоційне єднання, це інтуїтивне таке відчуття, коли ми відчуваємо, коли ми на одній хвилі з партнером, з коханою людиною, ну, з, з подругою, з другом, то допоможе підтримка. От особливо, от коли буде диявол намагатися спокусити, у вас буде підтримка від людини важливої для вас, людини, якій ви довіряєте. Чудово. А що буде заважати? М? Цікаво, імператор. Заважати буде імператор. Таке дуже цікаве зображення. То це може бути его наше внутрішнє, так? Бо імператор – це ж людина, яка може все, якій ніхто не протистоїть, з яким ніхто не сперечається. І от може заважати, я ж знаю краще. Що ви мене тут всі вчите? Я дорослий, я доросла, я, я можу зважити всі ризики, я маю право приймати рішення. Знаєте, це такий може бути егоїзм заговорити, бо імператор – це вогонь. А можливо, імператор – це, знаєте, це структура, це закон, порядок. Ну, закон може заважати, порядність, тому що в нас це є диявол, який спокушає піти проти закону, так, зробити щось таке протизаконне. Ну, або це може бути людина, яка вимагає, знаєте, в мінусі імператор – це от людина така деспотична, яка примушує, яка вимагає, грюкає, стукає, тупає ногами, кулаками махає. Тобто це такий примус і тиск. І це старший аркан. Ой, сьогодні нелегко буде, тому що диявол старший аркан, спокуси будуть дуже такі спокусливі, <laughs> так? І ще й заважати буде тиск або закон, порядок.
Ми заховаємо. Взагалі високі сьогодні карти. Бачите, король. І бідненька двійка пентак, двійка кубків між цими картами найнижче. Тобто це, що буде намагатися вам допомогти, воно має най, найменшу силу. І буде намагатися. Єдине, чим воно може перемогти, тому що тут важлива людина, що ви послухаєте, візьмете до уваги, дослухаєтеся до поради, підтримки важливої для вас людини, коханої людини, що це може допомогти і стримати. Ну що ж, мої любі, день сьогодні обіцяє бути цікавим. Таке протистояння, дивіться, диявола з раціональністю. Заважати буде закон і порядок, структурованість всього. <laughs> І намагатися втримати і, і, і підтримати буде важлива і цінна для нас людина. <laughs> Справді, отаке роздоріжжя. Я впевнена, що ми всі впораємося. Ми маємо підказки, ми попереджені, ми озброєні. Я бажаю кожному з нас, всім нам мирного і спокійного, безпечного дня, цікавого. Ну, все залежить від нас. Ми в одну мить можемо перетворити мінус на плюс і навпаки, плюс на мінус. Як собі, себе підбадьорити, так себе і розчарувати. Тому все завжди залежить від нас. Вибір завжди за нами. Отож, я бажаю кожному з нас, ну, правильний це, можливо, неправильно сказано, тому що в кожного своє розуміння правильності, комфортний, щоб цей вибір був для вас, який би він не був, але щоб він був для вас комфортний. Я бажаю нам радості, позитивних емоцій, позитивних вражень, ну, чудового дня. Обіймаю вас. Дякую, що ви в мене є. Ви найкращі, бо ви мої. Ну що ж, мої любі, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Дякую ще раз величезне, що ви в мене є. Для мене це велика цінність, для мене це важливо. Ви моя підтримка, ви моє натхнення, ви моя радість. Ви от велик, ми велика сім'я Зоряне Таро. Ну що ж, ставте свої реакції, так, бо це також важливо. Для мені приємно і важливо для, для каналу. І хто не з нами, я вас запрошую, мої любі, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!